До початку опалювального сезону ще декілька місяців, а він вже під загрозою зриву. Про це на оперативній нараді повідомив директор теплокомуненерго Василь Рущак. Комунальники занепокоєні крадіжками лічильників обліку теплової енергії житлових будинків та обліку гарячої води. Крадії дійшли вже до того, що забирають із собою навіть кульові крани, фільтри та арматурні запірки. Від початку року вкрадено більше 130 приладів обліку теплової енергії та більше 70 лічильників гарячої води.
Якщо зараз один лічильник встановити в середньому 12-15 тисяч гривень на житловий будинок, то ви собі уявіть, що 132 будинки це кажуть, понад мільйон гривень, і у нас немає таких коштів. Станом на 10 червня, як би сказати так, образно, такий відсоток великий викрадення, то якщо воно не припиниться, то я не знаю до початку опалювального сезону, до чого воно може йти.
Наслідки від викрадених лічильників пізніше відбуваються і на самих мешканцях будинку, адже за комунпослуги в такому випадку доводиться платити більше.
Коли немає лічильника, рахують по тепловому навантаженню. Тобто по перерізу труби, скільки має поступити тепла. І потім вискакує така велика різниця. Каже, я за минулий місяць платила там 300 гривень, а за цей місяць мені виставили 600 гривень. Це таке враження, що на якісь на нову будови беруть, чи куди, я не знаю. Куди можна взяти таких діаметрів запірну арматуру велику? Тільки на уводи на будинки.
Тому комунальники просять мешканців міста бути пильними і якщо ви бачите підозрілих людей біля свого будинку, повідомляйте правоохоронців або аварійну службу теплокомуненерго. У свою чергу тепловики роблять усе, аби протидіяти крадіжкам.
На літній період самі зняли теплолічильники на повірку, на ремонт, щоб не допустити їхнього викрадення, а вже перед початком опалювального сезону будемо їх встановлювати на місце. Але було б дуже добре, якби небайдужими залишилися наші всі споживачі, і кожен зрозумів свідомо, що це в кінцевому результаті відіб'ється на їхньому гаманці.
Також цього тижня з вулиці Незалежності зникли майже всі каналізаційні решітки.